Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Треба чітко розуміти, що ми будемо витісняти ворога з усіх українських земель. І з Херсонщини, і з Запорізької області частина там, де окупована, а зараз Донецьк і Луганськ, тобто там якраз і триває контрнаступ Збройних сил України. І там були ще в 2014 році ці квазі-брехливі картинки про якісь референдуми. Ніяких референдумів там не було, але такий самий сценарій з такими самими ляльководами вони намагалися в Донецьку, Луганську провести. І що це дало? Та нічого. Як звільняли, так і будемо звільняти. Друге. А тепер зараз весь світ, в принципі, це обговорює, але давайте у вас в прямому ефірі скажемо, а чому Путін, а сьогодні ще, здається, і Медведєв знов схопились за цю палицю ядерної зброї Росії?
Так.
Чому? У вас же ж, як ви розповідаєте, часткова мобілізація, як ви розповідаєте про якісь чоботи, про якісь позиції, які ви там захопили, а тому що вони нічого не захопили, тому що на фронті серйозні поразки, тому що втрати серед російських військових, включно з найманцями, величезні, в десятки тисяч. Поранених вони жодного разу російська влада не назвала число поранених росіян, військових, найманців, ув'язнених і так далі по тексту. Не назвали. Тому і це якраз і є та паніка, чому і Путін, а після нього Медведєв знову згадали, а у нас ще тут ядерна зброя. От ми все програємо, але тепер ми будемо вас знову лякати ядерною зброєю.
Ну, зараз вже це виглядає як ото хлопчик, який вовк, вовк, вовк.
Ця ядерна зброя...
Спочатку ми хвилювались, а зараз ядерна зброя, ну, добре.
Ну, розумієте, і весь світ тепер зрозуміє, що поразки на фронті російські для свого внутрішнього росіянина, того, що, знаєте, ще більш-менш притомний і не може, на жаль, відірватися від цього зомбоящику російського, і це для нього йде трансляція. А намагаються залякати нас. Ми не боїмось, то що й далі? А далі, давайте скажемо чітко, ми два професійних дипломати. Скільки ядерних боєголовок має Росія? 4,5 тисячі. Я вам зразу 5 тисяч вони брешуть, а мають реально 4,5. Де ці боєголовки знаходяться? І найголовніше, 130 мільйонів росіян виживуть після застосування на їхній території їхніми ракетами цієї ж ядерної радянської ще зброї. Ось на кого спрямована ця ядерна зброя. Як тільки ми почнемо повертати все це задоволення, всю цю картинку Путіна і Медведєва самим 130 мільйонам росіян, їм стане набагато зрозуміліше, про що говорять їх, я не знаю, керманичі, як завгодно їх назвати. На мій погляд, це просто люди, які втратили, знаєте, повністю розум і розуміння реальності.
Ну, на жаль, так. А ми намагаємося вкладати логіку на них.
Так, ми підірвемо власну країну, ми підірвемо все людство, тому що що?
Так.
Тому що програємо на фронті в Херсоні, в Запорізькій області, в Донецькій, Луганській областях. Ось реальна картина бою. І моя коротка відповідь щодо будь-яких спроб організувати під окупацією будь-які спроби референдумів. Нічого не вийде точно.
Це чергова, знаєте, як палиця, за яку вони схопилися разом з ядерною зброєю, тільки для виправдання того, що програють у всіх напрямках, і в тому числі, до речі, економічному. Ми сьогодні не згадали, можливо, якщо ви дозволите, давайте трошки про економічні наслідки в перший же вже другий день оголошення часткової мобілізації. Де біржі?
Обвал, так.
Московські, до побачення. Де російська валюта і що робить зараз населення Росії? Знімає з своїх рахунків що? Готівку. Казахстан і Вірменія сьогодні, я навіть собі не міг уявити, сьогодні Казахстан і Вірменія вирішили не приймати банківські картки Російської Федерації.
Туреччина завтра
До речі, так обговорюю, да, будемо
Це вам
збирається.
обговорювати це питання.
Так, завтра Ердоган скликає, щоб не приймати картки МІР.
та картку «Мир», якою так намагаються в Анталії ті, що тікають від мобілізації, просидіти місяць, два, не знаю скільки.
Так.
Це не просто обвал, це кінець економіці Російської Федерації. І та економіка, яка ще більш-менш працювала, і ті трильйон, скільки там залишилося цих рублів, які вони відклали в кубишку під назвою цього фонду національного, як там, добробуту чи благосостояння, як вони називають, які вони позаробляли на суперцінах на газ і нафту.
З моєї точки зору, обмін готувався задовго до того, як було прийнято рішення про мобілізацію. І він був погоджений задовго до того, як було прийнято рішення про мобілізацію. Ключовим гравцем в цьому обміні був посередником був Ердоган і <clears throat> Саудівський принц. Туреччина на цей момент є ключовим партнером Російської Федерації по так званому паралельному імпорту, і вона є головним логістичним хабом для завезення товарів так званого паралельного імпорту до Російської Федерації. Вийти із домовленостей з Ердоганом означало поставити на карту і можливий розворот Туреччини в сторону від поставок в Росію цього паралельного імпорту. Тому просто Путін не мав можливості вже не виконати цього, що він хотів. Ми повинні зрозуміти, що до того, і ще 2 тижні тому, ще тиждень тому, ще кілька днів тому, Путін натякав всьому світу про переговорний процес. Говорилось достатньо багато про переговори, переговори, переговори. І <clears throat> цей обмін, судячи з усього, був таким собі жестом, розглядався як жест того, що він договороспособний, що з ним можна домовлятися. Але після повернення із Самарканда щось відбулося в російських елітах. Недаремно на 12 годин затримали інтерв'ю Путіна, заяву Путіна про мобілізацію. Але, <clears throat> по суті, можна сказати, що російські еліти, ну, скажімо так, метафорично взяли в оточення Путіна, і Путін перестав бути альфа-самцем в Росії. Тобто зараз ми вже маємо колективного Путіна, а не одноосібного лідера, який приймає ці рішення. В цьому є великі загрози для нас, тому що зараз ми не розуміємо, хто реально впливає на прийняття тих чи інших рішень. Якщо раніше, розуміючи психотип Путіна, ми розуміли, що він не може робити певні речі, не буде робити певні речі, то зараз ми до кінця не розуміємо, хто реально остаточно приймає рішення, хто змушений до прийняття цих рішень.
Навіщо Путін забрав свого кума, так спитаю?
Тут Дивіться, тут я виходжу виключно із психотипа Володимира Путіна. Одна з найхарактерніших його рис, ну як би ми до нього не ставилися, одна з найхарактерніших його рис – це він тримає людей біля себе, він тримає своїх людей біля себе, він ніколи їх не кидає. Тобто це одна з найхарактерніших його рис завжди була, і цим, <clears throat> ну, в принципі, на цьому він набудував достатньо сильну команду. Тому я думаю, що він не міг в якийсь момент не звільнити Медведчука, тому що це б означало, що він порушує свої ж правила.
На сьогоднішній день про те, щоб Росія відпрацьовувала якісь плани застосування чи ще до цього Радянський Союз тактичної ядерної зброї саме проти України, їх немає. Я не знаю, можливо, вони зараз їх відпрацьовують, можливо, вони зараз щось там придумують, я цього не виключаю. Єдині плани, які відпрацьовувалися російськими військами, спільно з білоруськими так само, це якраз починаючи з 2006 року, плани пов'язані з тим, що Росія може наносити тактичні ядерні удари по європейським містам або з території Білорусі, або з території Калінінградської області свого анклаву там. Там знаходяться ракети «Іскандер», туди Росія неодноразово погрожувала перекинути ядерні боєголовки і звідти погрожувати от навколишнім європейським містам, які є в зоні досяжності і дальності польотів відповідних ракет. У 2009 році перші навчання, які одні із перших, які відбувалися з моделюванням застосування тактичного ядерного удару, вони стосувалися міст Варшави і Копенгагена, двох європейських столиць. Потім вони це змінювали деякий час, потім інші сценарії. Тобто я веду до того, що ризики і ймовірності, вони, звичайно, існують. Ми розуміємо, який ворог нам протистоїть, але на сьогоднішній день я не бачу якихось планів, принаймні про них невідомо, ні повідомляли ні розвідки, ні жодні оглядачі про те, щоб Росія якісь сценарії відпрацьовувала по Україні. Планів проти України застосування ядерної зброї їх немає, є проти Європи. От кого вони лякають. Вони лякають Європу, вони лякають НАТО і лякають Сполучені Штати в першу чергу. І навіть зверніть увагу, що навіть на всіх пропагандистських ток-шоу, коли обговорюються ось ці сценарії, вони завжди говорять про якісь європейські міста, по яким може прилетіти і куди Росія може нанести удари. У них часто це фігурує. Тому це погроза якраз Європі, це погроза Заходу в якому сенсі? В тому сенсі, що якщо вони зараз проведуть анексію цих територій, а українські війська будуть продовжувати те, що вони робили і раніше, звільняти цю нашу українську землю, То Росія погрожує, що вона може застосувати ядерну зброю проти якихось європейських міст або інших, скажімо, територій, ну десь використати в морі там і так далі. Для чого? Для того, щоб Захід похитнувся в підтримці України і почав схиляти до компромісів з Росією, визнати якийсь статус-кво і підписати якесь перемир'я. В цьому їх розрахунок полягає на сьогоднішній день: залякати Захід і залякати Європу потенційною можливістю застосування ядерної зброї. Це більше на них спрямовано, тому що я не побачив якогось такого, знаєте, переляку і такої великої паніки у нас. Тим більше нам же ж уже це обіцяли неодноразово. Я хочу нагадати, що ядерний шантаж чи шантаж застосування ядерної зброї з боку Росії – це вже не вперше. Я вже не хочу навіть нагадувати, скільки разів цей персонаж Медведєв описував, що вам буде судний день за Крим, вам буде за те, за це і так далі. Тобто досить багато чули вже погроз, але ми ж побачили, що це не зупинило українські війська в продовженні контрнаступальних дій. Тому це все на Захід спрямовано в першу чергу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.